Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на тесті буде новинка від компанії ALED, LED лампи серії ікс ель. Це нова серія LED ламп, розроблених спеціально для лінзи. Вони мають покращену і при цьому компактну конструкцію. І при такій компактній конструкції заявлена виробником потужність складає цілих шістдесят п'ять ват. Лампи побудовані на світлодіодах T N X, досить потужних, і для ефективного охолодження вони мають мідну плату і мідну вакуумну трубку. Це все діло переводить тепло до системи охолодження, де встановлено дуже тихий високошвидкісний кулер, захищений спеціальними гратами або решіткою, кому як подобається, щоб не відбулося у нас якихось механічних пошкоджень системи охолодження. Цоколь у ламп знімається, він з алюмінію, як і сам корпус лампи. Встановлюється цоколь досить просто, але немає фіксуючого упора, тобто він обертається ось так просто на сто вісімдесят градусів, і при коригуванні ламп в фарі часто лампа просто з нього випадає. Додаткових фіксаторів ніяких немає, окрім ось цієї силіконової такої прокладочки, яка з часом може втрачати свою еластичність, і відповідно ось тут потихеньку може з'являтись люфт. Це може статись, цього може не статись, але особисто мені конструкція, ось коли у нас ущільнення і фіксація йде винятково за допомогою ось такого кілечка, мені не дуже подобається. Ну, а як воно буде на практиці, вже потрібно буде подивитись. Далі. Тут у нас іде дріт живлення, він має додаткову захисну ізоляцію, яка захищає його від пошкоджень. Драйвер компактний, в металевому корпусі. Обидва кабеля під'єднуються до нього з одного з торців через такі гумові проставочки, для того, щоб вони тут не перетирались і не ламались. І також, коли до драйвера ось дроти під'єднуються з однієї сторони, це в деяких випадках спрощує встановлення. Тому лампи, в принципі, досить непоганої конструкції. Система охолодження у нас відповідає заявленій виробником потужності. Лампа компактна, підійде майже під будь-яку фару. І також ось навіть в такому нюансі, як під'єднані дроти до самого драйвера, виробник подумав про простоту встановлення даного виробу. Насправді дуже цікаві лампи, компактні і потужні, і зараз ми заміряємо їх характеристики і також світловий поток для того, щоб зрозуміти, наскільки яскраво вони можуть світити. Отже, при напрузі тринадцять і шість вольт лампи стартують зі споживчим струмом чотири і вісім ампер. Потужність складає шістдесят п'ять цілих три десятих ватт. Тобто все, як написав виробник.
Світловий поток. Фотометр нам показує тисячу триста шістдесят шість люмен, але з одним нюансом. Справа в тому, що на цьому фотометрі, коли світловий поток перевищує позначку три тисячі чотириста люмен, він починає показувати показники по другому колу. Відповідно до цієї тисячі триста шістдесят шість нам потрібно додати приблизно десь три тисячі чотириста, три тисячі чотириста сорок. Ну, нехай це буде три тисячі чотириста, і по факту ми отримаємо чотири тисячі сімсот шістдесят шість люмен. Дуже серйозний показник. Ефективність при цьому складає сімдесят три люменоват і колірна температура п'ять тисяч сто шістдесят два кельвін, що також дуже приємно, особливо при такій високій яскравості ламп. Далі, через п'ять хвилин, при тій самій напрузі в нас трішечки впав струм до чотири і шість ампер. То лампи працюють надзвичайно стабільно, і це також видно по потужності, яка знизилась там всього-навсього на якихось три вати. Світловий поток також не сильно знизився. У нас було чотири тисячі сімсот шістдесят шість, а після прогріву стало чотири тисячі сімсот п'ятдесят вісім. Тобто лампи вийшли на свої робочі характеристики майже одразу і не змінюють їх під час роботи. Ефективність навіть трішечки зросла, тому що в нас впала потужність і не сильно впав світловий поток. Тому після прогріву ефективність у ламп навіть збільшується. Вона складає сімдесят шість люменоват. Колірна температура п'ять тисяч чотириста сорок сім кельвін. Дуже-дуже круті, яскраві, потужні лампи. І особисто мені подобається, що як виробник написав шістдесят п'ять ват потужності, то ми їх і отримали для однієї лампи. Дуже часто виробники лед ламп нас дурять і пишуть сумарний світловий поток для комплекту з двох ламп. Тобто шістдесят п'ять ват потрібно ділити на два. Тут, як написали шістдесят п'ять ват, так по факту ми і отримали. Ну і також отримали світловий поток близько п'яти тисяч люмен, що дуже круто, і тепер цікаво, як це все буде працювати в фарі. Ну що ж, лампи просто яд, і якби от я не знав, що це просто лед лампа вставлена в лінзу, я подумав би, що переді мною зараз стоїть звичайний потужний білед-модуль. Світять вони просто бомбічно, яскраво, широко і рівномірне заповнення світлової плями світлом також присутнє. Тобто дуже круті лампи. Не знаю, ну вони для рефлектора не підходять, це виключно під лінзу історія, і в лінзі мені зараз все подобається. Світлотіньова межа, ну, звісно, у нас ідеальної форми, тому що це лінза. Ви можете бачити такі багряно-жовті, помаранчеві оптичні аберації вище лінії термінатора, але для лінзи з потужним джерелом світла це норма на ближній дистанції. При збільшенні дистанції ось цей ефект буде зникати. Він зустрічається і в потужних лед лампах, які ми вставимо в лінзу, і в білед-модулях на ближній дистанції. Це все присутнє і це не є дефектом. Загалом виглядає світло ну, максимально круто. Мені вже просто не терпиться взяти люксметр і поміряти, які характеристики ми тут отримаємо. І також ви ще можете на чорно-білих знімках подивитись, що ніяких паразитних плям, або інших якихось паразитних променів тут немає. Тобто все світло сконцентроване там, де воно має бути. Тепер беремо люксметр і проводимо наші контрольні заміри. В найяскравішому місці біля контрольної точки один ми маємо тисячу сімсот сорок вісім люкс, точка два дев'ятсот двадцять шість люкс, точка три тисяча чотирнадцять люкс, точка чотири сімсот тридцять три люкс, точка п'ять умовний водій зустрічного авто сорок сім люкс і точка шість, це у нас підсвітка узбіччя, шістсот тринадцять люкс. Вище лінії термінатора ми бачимо, що світло знаходиться в межах від двадцяти до тридцяти люкс. Додатково відсутність засліплюючого фактора ми можемо бачити ще по наступному спостереженню. Зараз я стою навпроти фари на дистанції чотири метри, і мої очі знаходяться приблизно на тій самій висоті, на якій знаходяться очі водія зустрічного автомобіля. Тут ми чітко бачимо, як лінія термінатора ділить мій тулуб на дві частини. Нижня частина в нас освітлена, верхня знаходиться повністю в тіні, тобто на очі світло не потрапляє. Тепер давайте зробимо декілька порівнянь і почнемо порівнювати нові лампи від ALED з лампами Philips Ultinon Pro п'ять тисяч сто, які ми також тестували в цій фарі і в цій лінзі. Справа в тому, що лінза трішки краде світловий поток, а особливо лінза ось конкретно Renault Megane. Не знаю, в чому тут проблема, але такий нюанс присутній. Але все ж таки, лампи Philips в контрольній точці один у нас видають шістсот шістдесят дев'ять люкс, а лампи від ALED тисяча сімсот сорок вісім, тобто вдвічі, там в два з половиною рази яскравіше. Але найцікавіше, що по іншим контрольним точкам, тобто ліворуч, праворуч і ближче до автомобіля, лампи ALED світять вже там в три-чотири рази яскравіше. Тобто вони освітлюють набагато краще і дальню дистанцію, і ближню, і ліворуч, і праворуч від автомобіля. Також вони дуже добре освітлюють узбіччя в порівнянні з лед лампами від Philips. Тепер більш потужні лед лампи від інших виробників. Наприклад, лампи Mishi CanLED H сім цоколь також в цій лінзі. Ну, тут ми бачимо, що лампи від Mishi, в принципі, знову ж поступаються лампам від ALED, хоча в контрольній точці чотири це ближче до автомобіля ближня дистанція, і в контрольній точці шість невеличка перевага на стороні ламп Mishi. Лампи Infolight ес три. Тут щось схоже на лампи Mishi по контрольній точці один, але якщо подивитись на контрольні точки два, три і чотири, то Infolight світять яскравіше навіть за нові ALED. Тобто дальню дистанцію вони трішки програють, але ось по світловій плямі в них світло розповсюджується більш рівномірно, більш яскраво. Тобто ці лампи для тих, хто не хоче надмірної яскравості на дальній дистанції, а хоче рівномірно залити світлом простір перед своїм автомобілем.
Тепер лідери, і поки що в нас беззаперечні лідери, яких ніхто не подолав, навіть сама компанія ALED себе тут не може переплюнути. Лампи також для лінзи серії ес ти ер три. Вони в лінзі від нашого Renault поки що демонструють найкращі, найкрутіші показники. І як ми бачимо, нова модель не може дотягнутися до цих характеристик, ну, майже наполовину. Тому поки що найкращими в нас залишаються все ж таки от ALED звичайної серії X ес ти ер три моделі. Але ALED ес ти ер три, які видають в контрольній точці один дві тисячі вісімсот люкс замість тисячі сімсот люкс у нової моделі, при цьому мають значно менший світловий поток і меншу потужність. Тому є ще ризик того, що конкретно в цій фарі, конкретно в цій лінзі дана модель просто не попала в фокус, і тому ми не змогли зняти з неї максимальну яскравість. Однозначні висновки поки що робити рано, але як ми бачимо, ці лампи мають дуже високі характеристики по потужності і яскравості. Я думаю, що їх потрібно буде ще протестувати в якійсь іншій лінзі, щоб точно зробити по ним висновки. А поки що можу сказати, що сама по собі лампа дуже крута, правильно сконструйована, максимально яскрава і максимально стабільна. Тобто навіть після прогріву її робочі характеристики споживчого струму, потужності, яскравості майже не змінюються. І це велетенський плюс, який нам говорить про те, що лампи зібрані з якісних компонентів і всі компоненти правильно підібрані між собою. Тому однозначно ці лампи заслуговують уваги, але ми їх, я думаю, ще будемо тестувати. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!